Дивіться, я вам скажу, як це працює. Ви взяли річ, якусь річ, наприклад, візьмемо, я не знаю, ну, якась річ, мішок цементу давайте візьмемо так, чоловіки. А жінки, ну, звідки знаєш, що там жінки, що там крадете на роботу? Залежно, яка робота, так? Ну і залежно, що там береш. Ну, най буде. Проходить час, і ви захворіли. Правильно? І ви пішли в лікарню. І ви відвалили хмара грошей. Дорогі, хтось вкрав ваше здоров'я. І ви заплатили за це здоров'я, щоб повернути скільки? Ви не рахуєте. І ви навіть ніколи не запідозрите, що це має зв'язок. Чи це розумієте? І ми знову гроші витратили на здоров'я, грошей нема. Приходимо на роботу, лише речі, які нікому не потрібні. А в мене ж грошей нема. Розумієте? Розумієте, як це працює? І ми знову беремо, чому? Бо ми бідні. Бо витратили на своє здоров'я. <laughs> І розумієте? І це по колу. І це йде по колу аж до моменту, поки сатана не забере твою душу. Так, дорогі? Так і воно буде відбуватися. Гріх породжує гріх. Тому Бог каже, не бери і будеш під моїм захистом. Береш, вступить в дію закон. Цей закон тобі не сподобається, але ні ти, ні я, каже Бог, його відмінити не зможемо.